А як приблизно визначається пороговий бал? Я розповім, друзі, як визначається пороговий бал. Перед тим, як визначати пороговий бал, повністю узагальнюється інформація про всіх учасників сертифікації, готується розгорнута презентація з урахуванням статистичних і аналітичних даних. Тобто принцип обрахунку дуже схожий, можна сказати, тотожний, як відбувається розрахунок порогового балу для зовнішнього незалежного оцінювання, коли наші учні після одинадцятого класу беруть участь. Тобто батьки, хто, чиї діти проходили зовнішнє незалежне оцінювання, розуміють, що не завжди пороговий бал в один рік він один має формат, в інший інший. І це залежить від ряду чинників. Перший чинник – це наскільки високі показники щодо якості учасників сертифікації, вибачте, що я так в лапках беру, якості учасників сертифікації, які брали участь. Тобто, коли визначаються всі статистичні дані, визначається середнє арифметичне значення, визначається генеральна сукупність, визначається мода, всі ці, ця інформація надається членам комісії. В склад комісії встановлення порогового балу переважно входять це сертифіковані вчителі і експерти, які мають досвід і розуміння. Вони розглядають всі ці документи, які їм надсилаються напередодні засідання комісії, щоб вони могли їх розглянути. Після цього йде представлення даних з порогового балу, і комісія, кожен член комісії за результатами отриманої інформації, даних всіх, визначення кривої, визначення, ще раз кажу, генеральної, середньої, вони визначають пороговий бал. Кожен член комісії дає свою пропозицію, і середнє значення від всіх членів комісії визначається як пороговий бал. Я вам розказала всю, як кажуть, подноготну, як відбувається встановлення порогового балу. Одразу е, іде запитання, чому один рік одне значення порогового балу, чому піднімається е, тощо. Е, пояснюю, у нас може бути такий рік, коли всі учасники сертифікації, наприклад, вісімдесят відсотків учасників сертифікації буде мати максимальний бал. По-любому якась частка буде відсіватись від учасників сертифікації, які брали участь. Зрозуміло, що це не завжди буде більший пороговий бал чи менший, але важливим є те, що комісія, комісія, яка розглядає документи, максимально об'єктивно старається бути на користь саме учасників сертифікації, які беруть участь. Тому ця процедура, ще раз наголошую, що вона є схожа і тотожна, як і серед як і для учнів, які беруть участь у зовнішньому незалежному оцінюванні.